Дрібнішає квітка під час спеки, любі? Не тільки тому, що завдяки спеки троянда відчуває якийсь, можливо, дефіцит поживних речовин. Ну, якщо не підлівати, так і буде. І не тільки тому, що під час високих температур, коли перегріваються ґрунти, троянда погано засвоює калій. Не тільки тому, а ще й завдяки тому, що з високими температурами прискорюються гормональні процеси, любі. Саме гормональні процеси, вони сприяють утворенню квітів. Квітка швидше формується, швидше відкривається і швидше вона переквітає. І це нормально. Просто зараз в кадрі чудова троянда Jubilee Celebration. Так, квітка менша, ніж вона була. Перші квіти троянда випустила за більш комфортної температури, але ми бачимо, колір чудовий, а квіточки менші. І це нормально, любі, не переймайтеся.